Так, ну що, на сьогодні я на таких от прикидах таксісних. Їду я потаксую трошки. І хочу вам сьогодні розповісти одну таку цікаву інформацію на рахунок Uber і всього, що в цій сфері зараз відбувається. <clears throat> Може, є такі, хто на мене тільки недавно підписаний, недавно мене дивиться, хочу вам розказати, то що я як переїхав в Чикаго, ну, коли я приїхав в Америку, я перше був в Нью-Йорку, потім в Північній Кароліні, потім ми переїхали в Чикаго. І моя така перша зайнятість в Чикаго — це була робота на Uber. Я відпрацював на Uber десь, напевно, місяців 10. І цих 10 місяців я працював там прямо тако в день, в день, кожен день, зранку до ночі. Там спав, ну, там, поспав вдома і зразу, ну, знову працювати. Відпрацював, прийшов додому, поспав, поїв, знову працювати. І так реально 10 місяців. Я вам хочу сказати, то, що я непогано, дійсно непогано заробляв. На Uber в мене були дуже хороші дні, були погані дні, але отакий один із найбільш прибутковіших днів я заробив $1200 за один день. Уявіть собі, це реально важко повірити, багато хто зараз каже, та ти щось там вигадуєш. Ні, реально була така ситуація, що я цілий день працював, потім під кінець робочого дня ще взяв дуже жирне замовлення в штат Мічиган з аеропорта, домовився поїхати за кеш і там щось за $500, здається, чи що мені ще зверху накинули. І так вийшло, що цілий день, що я заробив, плюс ці гроші, там вийшло $1200. Так то було і по 800, було і по 600, це було дуже часто в мене в день, це на вихідні. В будні дні, ну, 300 баксів стабільно мав. Зараз ситуація кардинально помінялася на Uber, і зараз я вам про це все буду розповідати. А поки що, хто також не знає, от мій автомобіль, на якому я їздив на Uber, це Chrysler Pacifica Hybrid 2021 року. До речі, зараз, подивлячись на ціни на ці машини, я усвідомлюю, що я дуже вигідно її тоді купив, тому що от недавно буквально один там підписник написав, що він купив таку саму машину за 21 тисячу доларів з більшим пробігом, ніж в мене було, коли я купляв. Здається, 21-го року, так само як мій, або якщо не 21-го, то 22-го, точно не пам'ятаю. Ну, факт в тому, що ці машини виросли в ціні, і в нього комплектація бідніша, ніж в мене. У мене тут багато всяких фішок, опцій, в нього їх немає. І от зараз я знімаю з зарядки. Це, до речі, вона не заведена, це так гудить кондиціонер зараз. Чуєте? От, значить, я їх зараз знімаю з зарядки. І в своєму таксістському <clears throat> вбранні їду таксувати. Включаємо додаток Lyft. Чому я включаю додаток Lyft? Зараз вам все поясню. До речі, на цій машині, от на повному заряді, я можу проїхати приблизно 30-35 миль. Зараз показую 33, але це залежить від стилю їзди, який в мене зараз буде. То, скажу вам, реально 35 миль можна проїхати. А деколи і 20 не можна. Тобто, якщо це холода, морози, то там дуже сильно зменшується. А зараз, я думаю, це цілком можливо.
Чому я їжджу на Lyft, а не на Uber? Тому що Uber мені заблокував мій аккаунт. Заблокував назавжди, перманентно, без можливості розблокування. Причина блокування. Справа в тому, що я знайшов одну таку лазейку в Uber, за допомогою якої я міг забрати більше грошей за замовлення, ніж мені пропонував сам Uber. Довго пояснювати, як це працювало. Це така трошки завуальована схема. І зараз вона вже не працює, її вже пофіксили. Але я нею користувався доволі таки довго і за рахунок неї доволі таки непогані гроші заробляв. Але поплатився тим, що мені назавжди заблокували аккаунт. Зразу вам хочу сказати, що коли мені тільки заблокували аккаунт, я реально про це жалів. Мені, ну, блін, неприємно було. Але це було вже давно, це було ще зимою, і тоді от я почав от по хендіменству, вирішив, що треба щось міняти. Заблокували Uber, і після того, як уже пройшов деякий час, я зрозумів, що дуже добре, що так сталося. Дуже добре, що мені заблокували Uber, я навчився багато чому нового, навчився жити без Uber, заробляти без Uber, і, в принципі, непогано було. Так само, от зараз ситуація, та? А зараз я вже закінчив там ремонт, ну як не повністю закінчив, але таке все придатне для життя, і мені потрібно зараз чимось займатися. І я в терміновому порядку зараз шукаю якусь роботу. Тобто, якщо би, напевно, якщо б в мене не був би заблокований Uber, я би не парився на рахунок роботи, а почав би таксувати на Uber і далі би на ньому таксував, таксував, і так би мене знов затягнуло. Ви спитаєте, так в тебе ж є Lyft, тоді чого ти зараз їдеш працювати на Lyft? Lyft не такий хороший, як Uber, тому що там не так багато замовлень. От зараз в мене програма включена, жодного замовлення. Я впевнений, що на Uber вже би якесь замовлення впало. І розраховувати на 100% на те, що я зможу прожити тільки на Lyft, ну, я не можу, це нереально. Значить, але <clears throat> деколи буває таке, що можу виїхати собі на Lyft, коли нема що робити, такий день, як сьогодні, наприклад. Вирішив собі виїхати покатати, тим більше субота, завтра День матері, я думаю, завтра роботи буде багато. Але помимо цього, я не збираюсь їздити на Lyft, мені це вже не подобається, взагалі таксовка мені не подобається. І всі, хто до мене звертаються на рахунок аккаунтів, тому що я ще допомагаю, от люди, які тільки приїхали в Америку, вони не можуть зареєструватися, бо там є вимоги, є якісь там всякий список вимог. Я це все допомагаю обійти, зробити так, щоб вони могли вже їздити. Тому, до речі, кому потрібно, звертайтеся до мене в Telegram. Мені пишіть, також в мене є Telegram-чат по Uber, там в основному люди з Чикаго, але також з інших міст Америки. Uber, Lyft, чат USA. Отак от він виглядає. Тому долучайтесь до чату, там сидять люди. І <clears throat> хочу зараз трошки, знаєте, так помудрувати.
І сказати вам наступне. В моєму чаті оцьому люди дуже часто возмущаються, звинувачують Uber в тому, що він їм мало платить. Придумують якісь там мітинги проти Uber, думають, що це їм якось допоможе. Але давайте розберемося, через що Uber зараз так сильно порізав ціни. Зараз ціни на Uber прям капець які низькі, люди їдуть там півгодини за $7, що прям дуже мало, при тому як пасажир платить за цю поїздку $15. Тобто Uber забирає собі 50-60%, деколи навіть 70% від вартості поїздки. Чи це справедливо? Звичайно, що це несправедливо. Але як любий бізнесмен, як люба бізнес-форма, воно працює дуже легко. Тобто є багато водіїв і не так багато пасажирів. Бажаючих працювати в Uber прям дуже багато. О, прийшло замовлення $7. Отаке от замовлення. Я його візьму, тому що мені просто по дорозі треба в ту сторону, там, де більше є двіжу, і я його візьму, це замовлення виконаю. Справа в тому, що бути водієм Uber або Lyft може, ну, майже кожна людина, в кого є водійське посвідчення. Тобто вам для цього не потрібно ніякої освіти, вам не потрібно ніяких навичок, вам просто, просто треба вміти їхати, того, що вміє кожна людина. І, відповідно, за таку професію не може бути так, що це буде високооплачуєма робота, тому що ви просто водите автомобіль, перевозите людей з точки А в точку Б. Люди, які возмущаються, то що от Uber так мало платить, Uber то, Uber сьо. Як бізнесмен, там власник того Uber, в принципі, я його розумію. Тобто в нього є купа працівників, купа бажаючих, і чому він має їм платити, якщо просто там черга зараз стоїть з тих працівників. Вони можуть блокувати аккаунти отак наліво і направо, і все рівно у них буде достатньо працівників. А люди беруть і возмущаються, то що їм мало платять. Для того, щоб вам більше платили, вам потрібно навчитися чомусь іншому, навчитися тому, що інші люди не вміють. А якщо ви більше нічого не вмієте, не знаєте ні англійської мови, руками нічого не вмієте, головою нічого не вмієте, ну вибачте, це така реальність, це така правда, що ви не будете багато заробляти. І навіть якщо би на Uber платили більше, все рівно, скоріш за все, ці люди, які отам возмущаються, вони би не досягли в довгостроковій перспективі ніякого успіху. Переважно ці люди роблять такі, знаєте, дитячі помилки, як беруть нові автомобілі в кредит для того, щоб їздити в Uber. Тобто вони думають, що якщо вони візьмуть дуже дорогу машину, їм будуть лишати більше чайових, у них буде комфорт для себе, комфорт для пасажирів, вони будуть більше заробляти. Але насправді вони просто закопують себе в кредитну яму, беручи ці автомобілі під великі відсотки, і потім просто той автомобіль вони зненавидять.
От люди, які беруть для Uber такі дорогі машини, вони просто потім ненавидять себе і той автомобіль, тому що у них немає вибору, вони мусять їхати працювати і сплачувати такі шалені відсотки по кредиту, поки їхня автівка втрачає в ціні там, за перший там, рік, два 30%, потім трошки менше, але все рівно втрачає. І плюс вони наїжджають пробіг, і так машина втрачає ціні. І, по суті, щоб вони їздили на Пріусі за 6 тисяч доларів і заробляли трошки менше, що вони їздять на якомусь там дорогому автомобілі, заробляють трошки більше, то на дистанції воно виходить на одне і те саме. Тому вигідніше, звичайно, взяти машину за кеш, працювати на тій машині. Звичайно, є моменти, коли можна взяти беушну машину вигідно, і воно є в тому якийсь сенс, якщо ти працюєш на Uber зранку до ночі. Але я зараз говорю не про те. Я говорю про те, що Uber – це є робота деградації. Ніякої перспективи тут немає. Ви будете тут працювати <clears throat> і працювати. Я знаю таких людей, які роками працюють на Uber, і нічого нового в них в житті не помінялося. Вони не можуть собі дозволити поїхати навіть на якийсь там відпочинок, багато чого не можуть собі дозволити, просто працюють на Uber і ніяк не розвиваються, просто деградують. Виконав тільки що замовлення, людей відвіз з бейсболу. Такий п'яний був чувак, що коли виходив з машини, аж впав. Капець, смішно було. І от стою зараз, замовлень немає. Дуже мало замовлень. Я не знаю, чого так, що сталося. Чи це так загально ситуація політична в Америці, економічна так впала, що люди перестали щось десь їздити, відпочивати. Але роботи дійсно нема, всі жаліються в чаті. Я от просто хочу донести свою думку. Якщо ви йдете на Uber, не розраховуйте на щось масштабне, щось велике, на те, що ви будете багато заробляти. Будуть такі погані дні, їх буде, напевно, більше, ніж хороших, тому що бажаючих працювати на Uber більше, ніж треба. На жаль. Люди зараз втрачають роботу через ті всі санкції. Я знаю, багато компаній закриваються, якісь там тракові компанії. Люди шукають, де би то підзаробити, і йдуть на Uber, тому Uber – це не варіант. Але, знову ж таки, з іншої сторони, це варіант для тих, хто тільки приїхав, не знає, чим спочатку зайнятись, зайнятися чимось треба, то, в принципі, для таких людей Uber – це як хороша опція з чогось почати. А взагалі я сьогодні планую їздити довго, може навіть до пізна, до ночі, бо сьогодні субота. Буду їздити і покажу вам результат. Буду вам показувати, які замовлення я роблю. І подивимось, скільки вдасться заробити. Ще такий момент. Багато хто там десь чув дзвін, не знає де він, що можна якось розблокувати аккаунт від Uber. Я вам скажу так, в мене є знайомі, які працюють в самому Uber. І розблокувати аккаунт Якщо він заблокований по такій причині, яка в мене, тобто то, що я хотів Uber надурити, це неможливо. Є багато інших причин, там, наприклад, якась дискримінація, коли ви дискримінуєте пасажира, наприклад, дискримінуєте пасажира за кольором шкіри, за національністю. Це теж ця причина не піддається розблокуванню, якщо на вас пожаліються. Саме обідне, то що водій нічим не захищений, тобто пасажир може просто набрехати в підтримці, що він дискримінував, але насправді такого не було. І, скоріш за все, що підтримка Uber повірить пасажиру, а не водію. Тому, коли йдете на Uber, і особливо коли купляєте дорогу машину для Uber, майте на увазі, що завтра вас можуть заблокувати, і ви в цьому навіть не будете винні. Така от несправедливість, така от правда. Тому розраховувати на те, що ви все життя будете працювати на Uber, однозначно не треба, треба готуватися до цього вже зараз. А ще одна більша причина, чому не варто розраховувати на Uber, тому що скоро роботи, штучний інтелект повністю замінить водіїв. Уже в багатьох містах Америки є безпілотні таксі Uber, тобто Waymo вони називаються, але вони співпрацюють з Uber. І повірте, люди вже в багатьох професіях, не тільки в Uber, вже потрібні не будуть. Так що варто вже задуматись, що ви будете робити, коли вашу професію замінить штучний інтелект. Так, народ, приїхав я на то місце, де я колись проводив дуже багато свого часу. Це є парковка Uber в аеропорту Охара, Чикагський аеропорт. Я сподіваюся, що мене чути, бо тут трохи вітер є. Хочу вам зараз просто показати, які машини тут переважно стоять, щоб ви собі розуміли, пріусів тут не так вже і багато. Давайте пройдемося по машинах. Так. Odyssey, не дешева машина. Це так, ну, так собі дешева, це значить Prius, Honda, такі Kia їздять. Хайлендерів дуже багато є, і ці що машини коштують немало грошей. Наприклад, отакий от Highlander теж коштує немало грошей. І от Highlander, Highlander, Highlander. Дорога така Kia теж не дешева. Пацани всі стоять, чекають з моря погоди, чекають замовлень. Щоб ви собі розуміли, на даний момент тут таких сильних замовлень немає. Тобто всі їдуть в аеропорт, з аеропорта в даунтаун, ну практично реально за дивіться, Grand Highlander. Grand Highlander теж це досить дорога машина, ще й не гібрид, а ні, гібридна теж нормально може, там пацани моляться. Тесли, Мазди, ну, оце от дивіться, яка махіна теж. Я взагалі не розумію, типу, на таких тачках стояти в аеропорту і чекати чого? Просто я не розумію, чого люди чекають тут. І тут десь зараз приблизно 300 машин. 300 машин зараз стоїть в аеропорту.
Для того, щоб взяти замовлення в downtown за скільки? За 20-30 доларів одну годину їхати в downtown. Я не розумію, типу, вообще, для чого. Набагато легше просто піти в Макдональдс і працювати на години, і ви ж заощадите гроші. Типу, ці люди б заощадили гроші на бензині, просто би ходили на роботу і всі працювали. Але вони стоять і надіються на щось краще. Скажу так, рік тому реально було набагато ліпше. Напевно, водіїв було менше, а 5 років тому розказують такі старожили, тут говорив з ними, що було ще набагато краще, тому що було менше водіїв. От знову хайлендери. Хайлендер, Хайлендер, Хайлендер. Пріуси, Хайлендери. Ну, Тойот дуже багато. Hyundai, Kia теж. Сієна теж не дешева машина, досить не дешева, зараз в ціні вони, до речі, підросли. А саме обідно цим людям, які їздять на Сієнах, взагалі на любих мінівенах, їм зараз обідно через те, що нещодавно Uber забрав категорію комфорт. Тобто всі мінівени більше не в комфорті, раніше не було комфорті. А багато людей купили ці автомобілі спеціально для того, щоб їздити в комфорті і в XL. Зараз в них такої можливості нема. Якщо я зараз заїду на парковку Uber Black, там буде ситуація ще набагато гірша, бо тому що там кількість машин приблизно така сама, теж досить багато машин, але в них машини набагато дорожчі. Я не знаю взагалі, як вони виживають в цьому, так сказати, бізнесі. Я от зараз теж встав в чергу. Ну от, погляньте, це, наприклад, на lyft черга, да? В Uber значно більше черга буде. 185 шоферів зараз в черзі, тобто це я в черзі 185-й. Черга взагалі не рухається. По XL я 65-й в черзі, і черга не рухається. Ну, рейсів буде більше ближче під вечір. Зараз тільки 6 година, вона так починається десь 7-8, буде трохи рейсів. Але якийсь з цього сенс, якщо в кращому випадку, от просто вообще це буде кращий випадок, це якщо злапати замовлення в downtown за $50 і все рівно їхати годину. Тобто простояти тут 2 години, для того, щоб годину їхати в downtown, це 3 години, і це $50 поділити на 3, там виходить, що по 12 з чимось доларів, чи по 16. Це взагалі не вартує воно того, я вам скажу, абсолютно. Я все-таки не збираюсь тут сидіти. Їду в Роузмонт, тут таке містечко Роузмонт біля аеропорта, і там часто можна якісь замовлення злапати. Буду брати всі підряд замовлення, просто щоб їздити і хоч заробити сьогодні хоча б $200. Я сподіваюся, що цю суму мені вдасться сьогодні заробити. Отаке от замовлення тільки що прийшло. $10 16 центів. 4 хвилини їхати до пасажира, 27 хвилин їхати до точки. Я впевнений, що там до клієнта буде їхати десь не 4 хвилини, а хвилин 7-8. Плюс, поки він вийде, коротше, десь 10 хвилин це для того, щоб забрати клієнта, 27 хвилин, ну, заокругляємо до 30. 40 хвилин за $10.
Зараз у нас майже 8 година, я виїхав в 4:55, коротше, в 5 годині. І бачите, у мене зараз що, 48 доларів. Коротше, капець. Печально. Дивлюсь на карту, взагалі нічого не горить червоним ніде. Така субота. Що сталося? Люди, веде! Опа, опа, опа. А що у нас тут? А в нас тут починає горіти червоним місто. І це вже непоганий знак. Можливо, сьогодні ще не все втрачено, хоча я заробив всього лише 75 доларів. Вже навіть зупинявся на обід, заїхав поїсти, і от 75 доларів у мене тільки є. Місто червоніє, ну що, подивимося, може зараз навіть щось цікаве з того вийде. Ой, народ, коротше, зараз 11 година вечора. Напевно, на цьому відео буду закінчуватись, тому що взагалі робота просто повне дерьмо. І якісь такі замовлення дає ужасні. У мене зараз що тут на балансі? 100 доларів. 100 доларів, 100 доларів на балансі. І замовлення дає такі, знаєте, коротше, там 40 хвилин 15 доларів. <laughs> Типу, вообще що? Чесно, за такі гроші я краще просто вдома полежу і нічого не буду робити. До речі, хочу вам розказати одну таку історію. Я коли приїхав, я вже це в Ютубі розповідав, але, якщо чесно, воно працює. Оце, що я вам розкажу, ця система, вона працює. О, взяв якесь замовлення, тільки що в сторону аеропорта, коротше, ближче додому. 11 доларів там за дофіга хвилин. Зараз, поки буду їхати до пасажира, то вам розкажу. Коротше, <clears throat> в мене було дві такі історії, я вам скажу. Значить, перша була в Україні, якось в мене була історія така, що мене, коротше, депортували з Польщі. І я приїхав в Україну тоді, а до того я в Польщі там теж працював, нормально все було. Коротше, так вийшло, що мені треба було вернутися в Україну. На кордоні я узнав, що в мене там за щось депортація. Я дотепер не знаю за що. Просто якась там помилка була чи що, коротше, якось так сталося. І, значить, сидів я вдома, і не було роботи ніякої вдома взагалі. І я ще пам'ятаю, мені здається, там мама каже, та от дивись, там Буковель, треба якихось там офіціантів, щось таке. А я думаю, блін, та які Буковель, які офіціанти взагалі, типа, не хочу. І я собі так думаю, блін, замість того, щоб піти на роботу, ну, там зарплата була тоді, не знаю, це був який рік ще був, там 17-й чи 19-й рік, там зарплата була і так дуже маленька, там 8 тисяч гривень чи що. Я навіть не пам'ятаю, коротше, маленька зарплата всюди була. Я думаю, я от не маю грошей, добре, що є де жити, я краще буду нічого не робити, ніж працювати на якійсь безперспективній роботі за якусь безперспективну <laughs> зарплату.
І так і сталося, що я потім знайшов іншу тему для заробітку. Це були іменно всякі темки, отакі, знаєте, і на тому потім заробляв непогано, і все було окей. Так само, коли я приїхав в Чикаго, я теж шукав спочатку роботу, і теж там говорив з одним другом, і ми з ним по телефону говоримо, каже, от шукаю роботу. Він каже, я зараз позвоню до свого там когось брата чи кого, і каже, запитаю за тебе. І він мені перезвонив, каже, є робота, каже, там на малярці треба застеляти якісь там клійонкою. Коротше, підготовка до малярки, каже, $15 в годину. Я йому кажу, зараз з тобою говорю по телефону, я лежу на ліжку, дивлюсь в стелю. Я кажу, я краще буду далі лежати на ліжку і <laughs> дивитися в стелю, ніж йти працювати за $15 в годину. Ви не подумайте, що в мене корона на голові. Я працював за $15 в годину в Кароліні, коли тільки приїхав, але це було трохи інакше. Я працював там на різних об'єктах, ми їздили, там дивилися, ну, коротше, виконував різні роботи, я багато чому навчився. Я реально отримав досвід, і воно того вартувало. Але не в тому випадку, коли я маю просто застеляти там ті хати, підготовку для покраски за $15, це трошки різні речі. Тобто, я вам скажу так, от, наприклад, навіть зараз я готовий піти працювати і за 10, і навіть за безкоштовно. Якщо я буду знати, що я чомусь навчусь, або в цьому буде якийсь толк на майбутнє, якийсь сенс. Тобто я буду бачити якесь світло в кінці тунелю. Тоді та, я готовий йти працювати, кажу, навіть за безкоштовно. Але працювати просто, так знаєте, працювати заради того, щоб працювати, я не буду. І тому зараз, замість того, щоб от їздити за там $15 40 хвилин, я краще побуду вдома, нормально собі посплю, може прийде якась ідея в голову, може посижу в інтернеті, випаде якийсь такий варіант, типу як з тим столом за $200, який я потім продам за 550. Тобто краще так. Я вважаю, що краще так. Я знаю, що багато хто з вас може зі мною не погоджуватися. Це абсолютно нормально. Тобто кожна думка, вона має місце бути, вона має якийсь сенс. Але я думаю саме ось так, і я з вами просто відвертий. От. <clears throat> Я взагалі хочу будувати свій YouTube, свої соцмережі на тому, що я вам показую саме себе такого, який я є насправді. Тобто я не хочу з себе строїти якогось там благого, якогось там чемного, такий, щоб всім сподобатися. Ні, я розповідаю вам то, що я думаю, то, що я знаю. Тільки що от приїхав, тільки зайшов в гараж, тут мені повідомлення Після того, як виклав минуле відео про картини оці, повідомлення від мого глядача про те, що він хоче купити дві картини. Бажаю міцного, хочу забронювати картини 287 і 288. Дякую за вашу роботу. Цікаво дивитись, добра і всіх благ. Дівчатам вітання зі Львова. Дуже-дуже дякую за теплі слова і за те, що замовляєте картини. Так, значить, дивимося. 287 і 288. Так, 287. Вот вона, 287. Вот вона, оця. І 288. 288. От вона отак виглядає. Чекайте, зараз піднімлю. Отак вона виглядає. Дві картини зараз прийму оплату і видалю їх з Google диска, вже їх там не буде. Так що замовляйте картини. Блін, чесно вам скажу, картини реально дуже класні. Я їх продаю по $20. Я думаю, що це і так, ну, нормальна ціна. Я думаю, це справедлива ціна за картину, яка написана руками, і ще й не знати, до речі, яка в них там історія, може, це взагалі якісь дуже, дуже, дуже дорогі картини, невідомо мені цього. Так що замовляйте, на канал обов'язково підписуйтеся, коментарі пишіть. Дуже всім вдячний за те, що дивитеся. Всім до побачення.